Назва була «Полон вбиває», тому що коли це все починалося, то виходили за військовополонених, які захищали Азовсталь, і вийшли в почесний полон. Тому назва була «Полон вбиває», так вона і до цих пір, проте доєднуються також родини безвісти зниклих, я сама з такої родини. І ми стоїмо за всіх і боремося за всіх. До акції долучилася досить велика кількість людей. Останнім часом понад сотню долучається. Точну кількість сказати, на жаль, не можу. Це дуже важливо, про це важливо говорити, про це важливо писати в соціальних мережах, розповсюджувати відео, фото, тому що триває не лише така війна зброєю, а також і інформаційна війна триває.
Я шукаю брата, скоро буде рік, як він пропав. Він пропав в населеному пункту Новобахмутівка, чотириста двадцять п'ята О Ш Б «Скала». Приблизно пробув там три неділі, в нього було три виходи. Перший вихід він вийшов живий, другий вихід він був контужений, хлопці всі його загинули. Третій вихід він пропав безвісті. Щоб нагадувати всім, що в нашій країні йде війна, і щоб нагадувати, щоб вони не забували, що є таке, та як кажуть нас, вразлива частина суспільства, які шукають своїх рідних, які чекають їх, які багато з них є в полоні, багато з них безвісті зниклих.